Всім здорова, це Влада Холі. Багато дівчат бояться блакитних тіней, тож сьогодні я вас навчу ними фарбуватися. Дві бюджетні палетки з блакитними тінями, але одна вам потрібна, а інша ні. Перша порада – це не пропускати макіяж обличчя. Тобто, якщо вам дуже не подобається образ касирки, у якої блакитні тіні, то, будь ласка, намалюйте собі обличчя. Бо блакитний колір, він дуже яскравий і він буде підкреслювати все, що у вас є на шкірі. Усілякі прищики, подряпинки і інші штуки, які оселяються у нас на обличчі. Тож перша порада – це робити макіяж обличчя, хоча б трошечки. Щодо тіней, я раджу вам наносити їх на базу, тому що такі палетки, які можна придбати в Єві, не дуже пігментовані. Наносити я їх вам раджу не просто на базу, а навіть на кольорову базу. Наприклад, блакитним олівчиком можна зробити класну підложку. Якщо вам не хочеться виглядати якось старомодно або колхозно, я чесно дуже ненавиджу це слово, воно взагалі огидне мені, але я просто не можу підібрати якогось аналогу. Так от, якщо вам не хочеться виглядати як жіночка з каси, то остерігайтеся ось таких блакитних тіней. Вам може здатися, що це просто блакитні тіні, але ні, це блакитні тіні з легким шимером. І це виглядає як старі блакитні тіні Ruby Rose. Якщо вам хочеться більш такий сучасний та яскравий блакитний, то можете спробувати ось цю палетку від LCF. Тут є матовий блакитний, ось він, і там немає ніяких сатинових штучок-дрючок. Звісно, пігментації в ньому дуже мало, але якщо у вас є хороша база або кольорова база, то я думаю, він буде виглядати нормально. Буду робити базу ось таким олівчиком від Ламель. Взагалі, прикол яскравих баз на повіках у тому, що вони роблять всі яскраві кольори ще яскравішими. Я просто заповню всю рухому повіку олівчиком і потім розтушую. Взагалі, я не знаю, чому людям так не подобається образ касирки з супермаркету. Мені здається, нормальні жінки живуть своїм життям. Просто уявляєте, що вони, типу, працюють касирками в супермаркеті, вони встають зранку і вони все одно такі: я трошечки хочу нафарбуватися, трошечки хочу себе потішити якимось макіяжиком, і вони все одно фарбуються. Може, через декілька років усі наші інстаграмні стрілки з наворотами будуть виглядати так само, як блакитні тіні на цих жіночках. Це будемо вважати база. Зараз я спробую ось цей блакитний на нашій блакитній базі. Наче непогано. Рум'яна додавати можна, але бажано додавати трошечки, щоб не виглядати як русская Марфа. Знаю, що зараз вам може здаватися, що все одно на очах у мене якась фігня, але зараз ми це виправимо. Берете чорненький олівець та підводите собі слизову. Це додасть вашим очам виразності і вже не буде асоціюватися з моноблакитним макіяжем, що роблять жінки у віці. Насправді можна ще рясно нафарбувати вії тушшю, і лук буде готовий. Але якщо вам все одно здається, що щось тут не так, то я можу порадити вам додати блискіток зверху. І я тут трошки за кадром побавилася і додала темно-синій на нижню повіку. Трошечки-трошечки навіть не розтушовувала. Мені здається, це так Поглибило погляд, да? Зараз я наношу блискітки від Glambee на середину ока. Я навмисно обрала якісь більш бюджетні продукти, щоб ви бачили, що можливо зробити такий макіяж, який буде виглядати більш-менш сучасно. Це ще не все. Якщо у нас такий оригінальний макіяж очей, то ми будемо юзати оригінальний хайлайтер. У мене є такий блакитний хайлайтер, який підійде сюди. Ну а щодо помади, раджу вам взяти якусь таку легеньку нюдову. Я буду використовувати рожевий напівпрозорий блиск від Паріса. Будемо вважати, що це фінальний макіяж блакитним кольором. Хочете, я вам буду робити ще блакитні макіяжі? Якщо хочете, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд. Па-па!